Доброго дня українській землі! Гарного дня, дорогі земляки! Вдалого дня тобі, друже, за партою! Будьмо щасливі всі ми, бо ми цього варті. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Застосуй послідовне ділення і обчисли усно. 600 поділити на 20. 440 поділити на 20. 900 поділити на 30. 460 поділити на 20. Подану частку, а це число 23, збільши в 11 раз. А у вас так? Виконай каліграфічну хвилинку, пропиши число 253 до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми досліджуємо задачі на подвійне зведення до одиниці. Працюємо з підручником, сторіночка 57, завдання номер 1. Розв'яжи задачу першу. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай самостійно задачу і склади короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. Нам відомо, що за 4 години майстриня пошила 16 іграшок. Скільки таких іграшок вона пошиє за 5 годин роботи? Це задача на знаходження четвертого пропорційного. І такі задачі ми розв'язували двома способами. Перший спосіб – це спосіб знаходження однакової величини. За двома величинами одного з випадків. Нам відомо, що за 4 години майстриня шиє 16 іграшок. За цими даними ми можемо знайти правильно, скільки іграшок пошила майстриня за одну годину. Записуємо розв'язання в зошит. І так, в першій дії ми будемо дійсно 16 треба поділити на 4. І це дорівнює 4 іграшки. Це за одну годину шиє майстриня. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Скільки таких іграшок вона пошиє за 5 годин роботи? Тобто у 5 разів більше. І ми застосуємо арифметичну дію множення. Можемо написати відповідь: 20 іграшок пошила майстриня за 5 годин.
Продовжуємо працювати з другою задачею. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, склади короткий запис і поміркуй, чим вона відрізняється від попередньої. Перевіряємо вашу роботу. Дві майстрині за 4 години пошили 32 м'які іграшки. Скільки таких іграшок пошиє одна майстриня за 5 годин? Зверніть увагу, шукане число – це загальна величина. Скільки іграшок пошиє одна майстриня за 5 годин? Ця задача дійсно є продовженням попередньої задачі. Отже, і цю задачу ми можемо розв'язати двома способами. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки іграшок пошиє одна майстриня за 5 годин, нам потрібно знати дві величини. Нам потрібно знати подвійну одиницю і кількість годин. Кількість годин нам відома, а подвійна одиниця нам невідома. Зверніть увагу, на попередніх уроках ми з вами вчилися розв'язувати подібні задачі, коли ми шукали подвійну одиницю. Правильно, подвійну одиницю ми знаходили двома діями ділення. Значить, щоб знайти подвійну одиницю, нам також потрібно знати дві величини. Нам потрібно знати, скільки майстринь працювало, а це дві. А також нам потрібно знати величину іграшок, яку пошиють дві майстрині за одну годину. Щоб дати відповідь на це питання, нам також потрібно знати дві величини. Нам потрібно знати загальну величину, кількість іграшок, яку шиють дві майстрині, і кількість годин, яку вони витрачають. Зверніть увагу на підказку. Правильно, нам потрібно 32 поділити на 4. Від запитання задачі ми з вами переходимо до числових даних. І у першій дії нам потрібно 32 поділити на 4. І це ми знайдемо, скільки пошиють дві майстрині за одну годину. Це числове дане нам відомо. Знаємо, скільки шиють дві майстрині за одну годину. Ми можемо дати відповідь на питання задачі, тобто знайти подвійну одиницю, і нам потрібно 8 поділити на 2. Зверніть увагу, ми вже застосували дві дії ділення. Подвійна одиниця у нас дорівнює 4 іграшки. Тобто за одну годину одна майстриня шиє 4 іграшки.
Тоді, скільки ж іграшок пошиє майстриня за 5 годин, ми застосуємо дію множення. І нам потрібно 4 помножити на 5. Зверніть увагу, це є перший спосіб розв'язання цієї задачі. Записуємо задачу в зошит. І так, нам відомо, що в першій дії нам потрібно знайти, скільки всього пошиють іграшок за одну годину дві майстрині. І нам потрібно 32 поділити на 4. В другій дії ми будемо знаходити подвійну одиницю. Скільки пошиє одна майстриня за одну годину? І це є подвійна одиниця, є ключем до розв'язання таких задач. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію множення. Ми можемо написати відповідь. Зупини відео і запиши розв'язання задачі в зошит. Цю саму задачу ми можемо розв'язати другим способом. Знову таки, ми будемо знаходити, зверніть увагу на підказку. Правильно, ми 32 поділимо на 2, і це ми знайдемо, скільки шиє одна майстриня за 4 години. А в другій дії ми будемо знаходити подвійну одиницю, адже подвійна одиниця є ключем до розв'язання задачі. І нам потрібно 16 поділити на 4. І це дорівнює 4 іграшки. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми застосуємо арифметичну дію множення. Можемо написати відповідь. 20 іграшок пошила майстриня за 5 годин. Висновок. Ключем до розв'язання задачі на подвійне зведення до одиниці є знаходження величини подвійної одиниці, одиниці кількості за одиницю часу. Спосіб знаходження величини подвійної одиниці полягає в послідовному діленні значення загальної величини на значення кількості та часу. Зупини відео і прочитай висновок самостійно. Продовжуємо досліджувати задачі. Два асфальтоукладачі за 4 години роботи уклали 32 метри дороги. Скільки метрів дороги укладе один асфальтоукладач за 5 годин, якщо машини працюють з однаковою продуктивністю? Записуємо короткий запис. Два асфальтоукладачі, 4 години, 32 метри дороги. Скільки метрів дороги уклав один асфальтоукладач за 5 годин?
Давайте порівняємо з вами цю задачу з попередньою, яку щойно ми з вами розв'язували. Що змінилося? Змінилась ситуація задачі. А чи змінилися числові дані? Числові дані задачі залишилися тими самими. А чи зміняться дії в розв'язанні? Правильно, в обох способах розв'язання задачі всі три дії не зміняться. Зміниться лише пояснення до них. Зверніть увагу, ключем до розв'язання задачі є знаходження подвійної одиниці, величини подвійної одиниці. Зверніть увагу на підказку. У першій дії ми будемо знаходити, скільки метрів дороги уклали два асфальтоукладачі за одну годину. А в другій дії ми будемо шукати подвійну одиницю. І ми знаємо, щоб знайти подвійну одиницю, ми застосовуємо послідовне ділення. Тобто у першій і в другій дії ми будемо застосувати дію ділення. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Скільки метрів дороги уклав один асфальтоукладач за 5 годин? І це ми знайдемо арифметичну дію множення. Задачу не потрібно записувати в зошит. Продовжуємо досліджувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Прочитай самостійно задачу номер 3, сторіночка 58, і склади короткий запис. Три асфальтоукладачі за 2 години роботи укладають 42 метри дороги. Скільки метрів дороги укладе один асфальтоукладач за 4 години, якщо машини працюють з однаковою продуктивністю? Що змінилося в цій задачі? Правильно, ми порівнюємо з попередньою задачею. У нас змінилися числові дані, а ситуація залишилася та сама. Значить, ця задача буде так само розв'язуватись двома способами. Перш ніж розв'язати задачу, давайте звернемо увагу на план розв'язання. У першій дії знаходжу дію ділення величину однієї одиниці для певної кількості або часу. У другій дії знаходжу дією ділення величину подвійної одиниці. Це ключ до розв'язання задачі. І в третій дії знаходжу дією множення величину однієї одиниці для іншого значення кількості або часу відповідно до запитання задачі.
Можна до цієї задачі скласти вираз. 42 поділити на 2. Це ми знайдемо, скільки метрів дороги укладають за одну годину 3 асфальтоукладачі. Поділити на 3, це ми знайдемо подвійну одиницю. Подвійна одиниця – це є ключ до розв'язання задачі. І наступну дію нам потрібно помножити на 4. А другий спосіб? А другий спосіб нам потрібно 42 поділити на 3. Зверніть увагу, коли ми 42 ділимо на 3, ми знайдемо, скільки один асфальтоукладач укладає дорогу за 2 години. Поділимо на 2, це ми знаходимо подвійну одиницю, і помножимо на 4. Зупини відео, розв'яжи один із способів задачі по діях. Вдосконалюю вміння виконувати письмове множення на двоцифрове число. Вирази записуємо в зошит 28 помножити на 32. Множники записую стовпчиком, починаємо множення з одиниць. Нам потрібно 2 одиниці другого множника помножити на 28. 2 помножити на 8 – 16. 6 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 2 помножити на 2 – 4 та ще 1 – 5. 56 – це перший неповний добуток. Далі множимо десятки. Десятки, 3 десятки треба помножити на 28. 3 помножити на 8. Дорівнює 24. 4 пишемо, 2 переносимо. 3 помножити на 2 – 6, та ще додати 2 дорівнює 8. Другий неповний добуток – 84 десятки. Неповні добутки нам потрібно додати. 6 одиниць як було, так і залишається 6 одиниць. 5 додати 4 дорівнює 9 і 8 сотень. Отже, значення добутку 896. 34 помножити на 24. Множники записуємо стовпчик. Починаю множити з одиниць. Мені потрібно 4 помножити на 34. 4 помножити на 4 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 3 – 12 та ще 1 – 13. Перший неповний добуток 136. Множимо на десятки і підписуємо під десятками. 2 помножити на 4 – 8, а 2 помножити на 3 – 6. Другий неповний добуток 680 або 68 десятків. Нам потрібно неповні добутки додати.
6 одиниць як було, так ми і записуємо його. 3 додати 8 – 11. 1 пишемо, 1 переносимо. І 6 додати 1 – 7, і ще додати 1 – 8. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Удосконалюємо вміння виконувати письмове ділення на кругле число. Це завдання номер 5. Вирази записуємо в зошит 760 поділити на 20. 20 – це дільник, це кругле число, яке ми подаємо у вигляді розрядної одиниці і числа, добуток чисел 10 і 2. Щоб знайти цифру в часті, ми застосовуємо послідовне ділення спочатку на 10, а потім на 2. Перше неповне ділене 76 десятків, значить у часті буде дві цифри. 76 треба поділити на 10, дорівнює 7, а 7 поділити на 2 буде 3. Дізнаємось дією множення, скільки десятків ми розділили. Нам потрібно 3 помножити на 20. Це дорівнює 60. Дізнаємось дією віднімання, скільки десятків не розділили. 6 відняти 0 – 6, а 7 відняти 6 – 1. 16 – це є остача. Друге неповне ділене 160. До остачі ми приписуємо 0, який є в діленому. Друге неповне ділене 160. 160 поділити на 10 – 16, а 16 поділити на 2 – 8. Дізнаємось дією множення, скільки десятків ми розділили. 8 помножити на 20. Це дорівнює 160. Нам потрібно 160 відняти 160. Це дорівнює 0. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Зупини відео і продовжи речення. Ми з вами великі молодці. Дякую за роботу, за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.